Специфіка така – підтримка піхоти, щоб до нашої піхоти не підійшли. І щоб, коли наша піхота атакує, щоб подавити ворога.
Там все нормально, підари поки що не рухаються, не рухаються. Зараз по них будуть відпрацьовувати камікадзе, камікадзе, і тоді працює наша артилерія.
Система дуже точна, тому коли відстань десь метрів двадцять, то вигідно цю систему застосовувати, тому що можна прицільно вдарити і своїх не зачепити. Тому використовують у ближньому бою. Таке було і під Авдіївкою, в норах вони сиділи, відстань була двадцять метрів, і ми е, лупили іменно ворога, своїх не зачіпали.
Там щось наче відвалилось від нього, ні?
Ну, це розчот офіцера, який керує, і заслуга навідників, які наводяться. Бо їхня помилка теж може коштувати комусь життя. У них вже до автоматизму це напрацьовано, тому наводяться швидко, швидко. Ну і, звичайно, влучають. На Авдіївському напрямку навесні ворог атакував танками, виїхали танки, і на той напрямок ніхто більше не, чи не міг, чи не міг їх зупинити. Навели наші гармати, розриви біля танків їх зупинили. Вони не знають, що по ним гатять, і танкіст в танку бачить, що розриви, його помітили, його бачать, і вони, ну, розверталися, уходили. Тобто, ну, зупиняли атаку.
Фізрук, на міни зверни увагу.
Найяскравіше було на Авдіївці, коли під естакадою був якийсь склад у них, і ніхто, вся артилерія стріляла, не могла попасти. І дали нам команду з десяти пострілів попасти і склад цей хоча б трохи знешкодити. З першого влучання попали, витратили всього чотири снаряди, всі були в цілі. Це було, ну, дуже приємне відчуття, коли всі були в захваті, що з першого пострілу туди, де не могла попасти, ну, не могли попасти другі системи.
Вам вже майже шістдесят. Та зібралися би та й пішли б додому.
Треба ж комусь зупинити їх. Тяжеловато, звісно, але що робити? Мозок поки працює, поки можна розчитати, навести гармату. Ну, поки справляємося.